двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року у храмі святителя Іоасафа, єпископа Бєлгородського, відбулися престольні урочистості з нагоди двохсот шістдесятивосьмиріччя з дня блаженної кончини Небесного покровителя храму. Напередодні свята ввечері, двадцять другого грудня, відбулось всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей Миколай Смакоуз у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані.
Паки совести еяже Сына Святого присно и во веки
Для поклоніння віруючих була привезена чудотворна Глинська ікона Різдва Божої Матері.
благословенно Царство
Вранці двадцять третього грудня було звершено водосвятний молебень з читанням акафісту храмовому святому та божественну літургію, яку очолив протоієрей Миколай Смакоуз.
Мир всем.
Настоятелю співслужили клірики Сумської єпархії. На сугубій єктенії були піднесені прохання про мир в українській державі, за воїнів та постраждалих через військові дії, за вимушених переселенців.
Аще кто внидет, спасется, и внидет, и изыдет, и пажить обрящет.
Після запричасного вірша проповідь про життя та подвиги святителя Іоасафа виголосив благочинний Троїцького собору міста Суми протоієрей Олександр Кудряшов. Він нагадав, що ім'я святителя Іоасафа тісно пов'язане з історією міста Суми, адже у тисяча сімсот сорок восьмому році він став єпископом Білгородським та Обоянським, а на той час Суми та частина Сумської області входили у склад Білгородської єпархії. Тому ще у вісімнадцятому столітті наші предки знаходились під духовною опікою цього відомого у всьому православному світі святого.
Отца и причастие Святого Духа буди со всеми вами. Словесную и бескровную службу и просим, и молим, и не лися деем, ниспосли Духа Твоего Святого на ны и на прилежащие дары сия.
Наприкінці богослужіння були виголошені уставні многоліття. Протоієрей Миколай Смакоуз подякував всім благодійникам та трудівникам за особливий вклад у будівництво храму, а також тим численним людям, котрі прикладають свої зусилля до цієї богоугодної справи. Цього року, незважаючи на складний військовий стан в країні, все ж таки роботи по будівництву продовжуються.
Коштує до дванадцяти тисяч гривень.
Настоятель храму також подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння цього дня, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.
А деколи сім тисяч І в загальному зібрали на цьому практично місці звершуємо більше десяти років Божественну літургію. В вересні було десять років.